Ой, хорош! Ой, хорош! Ой, гарний! Вітаю вас, шановні рибалки! Я Юрій Петраш, і сьогодні у нас риболовля. Дуже багато часу не було можливості виїхати на рибалку, але сьогодні є декілька годин і я на воді. Ця рибалка для мене дуже важлива. Як я вже розповідав в попередніх випусках, у лютому у нас виходить нова приманка, це приманка «Павук». І для мене було дуже важливо протестувати її саме по холодній воді. Так сталося, що зовсім недавно тут була крига, через декілька днів цю кригу змило. І зараз є можливість спробувати потестувати павука саме по холодній воді. Чому для мене це дуже важливо? Тому що саме в холодній воді відбуваються самі точні опробування приманки. Риба вже не така активна, вона не так реагує на будь-яку приманку. І якщо в холодній воді відбувається гарна реакція на вашу приманку, то цю приманку можна рекомендувати будь-якому аматору. Перша задача нашої компанії, компанії «Фанатик», щоб приманка була зроблена таким чином, щоб на неї міг впіймати будь-який рибалка будь-якого рівня. Зараз ми розпочинаємо рибалку, шукаємо окунця, і я дуже сподіваюся, що ця приманка гарно пройде тест. Поїхали! Так як часу на збори було небагато, я швидко забіг в магазин і схватив все, що мені було потрібно саме для цієї рибалки. І не дивлячись на те, що перша задача в мене протестувати павука, я швидко розповім, які снасті я сьогодні буду використовувати. Я взяв саму легку вудку, це вудка «Егоїст» з тестом до 5 грамів, і має вона довжину 2,10. Якщо у вас нема задачі ловити дуже далеко, і ви будете ловити на ближній або середній дистанції, то цієї вудки вам хватить з головою. В неї вклеєна вершинка, що дозволяє працювати з самою малою вагою. Можна ловити і одним грамом, і півтора. Ну, зараз Сильний вітер, тому я розпочав з 2,5 грамів. Котушечка тут розміром 2000, самий звичайний тонкий шнур, це фанатик ультралайт. І що важливо по холодній воді, це обов'язково використання флюрокарбона. І в даному випадку в мене самий тонкий, який би я рекомендував для аматорів. Це флюрокарбон діаметром 0,17 і його довжина десь метра півтора. Застібка в мене також сама мала, це 3 нулі, розмір 3 нулі. І все, що я взяв з собою, це груз смородина від 1 до 5 грамів і гачки S59 від номера 10 до четвірки. Не дивлячись на те, що в мене тільки два розміри павука, це 1,5 дюйма і 1,9, я взяв 4 розміри гачки. Це дуже важлива інформація. Чому 4 розміри? Тому що розмір гачка, крім того, що він підбирається під розмір приманки, він також ще підбирається під розмір риби. Буває таке, що на дуже маленьку приманку ви можете знайти рибу гарного розміру, і у вас буде малуватий гачок. Або буває дуже дрібна риба. І тому асортимент гачків він повинен бути на два розміри приманки, 4 розміри гачків. Так, я розпочав з яскравого кольору, це колір 22. Спробувати піймати, якщо у риби є висока активність. Декілька закидань нічого мені не дали. Зараз я перейду на такий самий зимовий колір, а самі зимові кольори це 002 і 004. Ну і подивимось, справа в кольорі, або може нема тут риби.
До речі, пару слів про ту сумочку, яку я використовую. Як ви вже всі знаєте, ми використовуємо продукцію компанії КІБАС. Як правило, я використовую такий рюкзачок. Він завжди зі мною, але сьогодні не було можливості за ним заїхати, і тому я швидко накидав таку зручну сумку. Вона зручна тим, що вона прозора, дуже швидко можна знайти все, що тобі потрібно, і має такий розмір, в який заходить все необхідне. Ну і не дощ нічого їй не заважає. Ой, хорош! Ой, хорош! Перша кльовка, дивіться. Ой, гарний! Ой, гарний! Оце, друзі. Ех! Ех, аж мурашки. Оце була риба. Це, мабуть, була щука. Ой, гарно. Дуже гарно. Я не міг її сторкнути з міста. На жаль, вона зійшла. Я б її відпустив. Але... Ух! Павук. Павук свою справу вже почав робити. Так, ну що, друзі, перше, що ми повинні зробити, це те ж саме, кинути туди ж, але очікувати такий же результат шансів небагато. Але ми не можемо відсіля піти. Кидаємо. А зараз подивимось, це рибалка.
Так, друзі, є окунець. Перший, який вимаже наші руки, але не така гарна риба, яка клюнула перша. Для мене дуже важливо наступна річ. Приманка являється чудовою, коли її коштує і велика, і дуже дрібна риба. Тому що коли ми ловимо в диких умовах, ми не можемо точно знати, що ми впіймаємо. Я за це і люблю дикі умови, що кожен раз ми можемо розраховувати на якийсь сюрприз. І сьогодні в мене перша клюнула риба. Я впевнений, що це була щука, яку я не міг торкнути з місця. Ну, це було дуже круто. Приманка 1,5 дюйма, ця риба, я нічого не зміг зробити. І зараз, після паузи, клюнув дрібний окунець. Таку приманку можна вважати універсальною. Хоч я дуже не люблю це слово, тому що будь-що спеціальне найкраще універсального. Але коли ми восени або весною, немає значення, коли хочемо отримати задоволення, походити зі спінінгом, половити рибу, нам потрібна приманка, з якою ми дуже спокійно можемо розраховувати в будь-якому місці на покльовку. Багато років, та і зараз, такою приманкою вважається ларва. Ця приманка Ну, цю приманку, мабуть, знають вже у всьому світі. Тільки самий, самий початківець про неї не знає. Якщо ви зі спінінгом вже раз 5-10 вийшли на риболовлю, ви точно знаєте, що це крута приманка. Але альтернативу я вам розкрию невеличкий секрет. Ця приманка чимось схожа і одночасно вона зовсім не така. В лютому побачите, але ці експерименти, які я буду робити по холодній воді, як я вже казав, для мене вони важливі, щоб це була і дрібна риба, і якщо вдача буде на нашій стороні, і риба гарного розміру. Так, ну що, друзі, на жаль, сьогоднішня рибалка у нас закінчується. Немає в мене більше часу, але програма мінімум виконана. Сьогодні було два контакта. Один, самий перший, був дуже неочікуваний і була дуже, дуже гарна риба. З свого досвіду можу сказати, по тому, як рухалась риба, це точно була щука, тому що вона зрізала, і точно була риба за 2 кіло. Тому що така риба, вона вже має особливі рухи, і я <laughs> їх знаю. Друга риба була, це був невеличкий окунець, но для мене було важливо, що на павука і маленька, і велика риба клюнула. Я весь вільний час до лютого при кожній можливості буду продовжувати тестувати, тому що ця приманка дуже чудово себе показала влітку і восени. І хотілося б, щоб взимку вона дала такі ж гарні результати. Я нагадаю, що ми плануємо всередині лютого її показати рибакам. І тим самим у вас буде можливість почати новий сезон з новою приманкою. В завершенні, як завжди, я хочу подякувати нашим воїнам, хлопці, які боронять нашу державу. Велика вам подяка. Всім українцям, які не на фронті. Я хочу нагадати, що кожен з нас повинен допомагати хто чим може, тому що це наша спільна справа, наша спільна країна, і кожен з нас повинен робити свій вклад. З вами, як завжди, був Юрій Петраш. Ми обов'язково з вами зустрінемось в наступному випуску.